Всім доброго вечора. Сьогодні у нас десяте жовтня, місто Полтава, Україна, дві тисячі двадцять третій рік. Починаю знімати деякі сорти виборочно. Вже деякі поспівають, ось Саяка. Попробую його зірвати в цей рік в два етапи. Вродило немало. Ось Шизука. Теж тут зелена, де на сонці вже починає трошки жовтіти. Теж так само буду зривати поетапно. Ось Хокуто. Дивіться, скільки зав'язі, це просто жесть. Ну тут вони в тіні, тут вони ще висітимуть і висітимуть. Ось іноді проявляється підшкірна плямистість. Дуже рідко, але є такий нюанс. Оце Fuji September Wonder. Теж в тіні, там є більш на сонячній стороні. Ось Гренні Сміт. Ще трошки повисить. Ось Саяка більше, що на сонці. Гілки нахилило так, що майже до землі. Отакі, отакі бомбочки висять. Грам по триста плюс. Їх дуже багато. Ось, ось Секаїчі. Довго дуже не плодоносив, не сигналив. Тут декілька яблук є. Теж не, не, не багато сонця тут. Уви, ну маємо, що маємо. Ось Санданс. Я його вже сьогодні майже весь обірвав, тут заліплено було, зараз покажу. Це ще трошки повисить може. Подивлюся. А ось іще Хокуто. Він у мене ніколи не плодоносив так, а це перший раз, що він так заплодоносив. Дивіться, тут просто не дуже видно. Тут просто яблуко на яблукові. Теж крупняки такі. Ну, їм ще набирать, висіть і висіть. Їх взагалі знімають уже у грудні місяці в Японії, коли вже на них сніг лежить. Листів на дереві зовсім нема. Ну, ще Саяка. А це Шизука. Дивіться. Тут просто не дуже видно, тут ну, до землі гілки. Вон які яблука. Оці може зніму, може завтра. Ось пюре. Теж вже попадало багатенько. Ну там і плодожерка є, і може ще повисить трошки, не знаю. Ну, взагалі-то можна їх уже знімати. Ось сьогодні зняв директор Альфан, тут їх багато було. Оці ще повисять. Покажу, що нарвав. Ось корейський гігант Аріранг. Гілки підпер. Теж нормував, недостатньо, треба було більше нормувати. Вон груша до груші. Тут таке саме. Ну, то я вже показував в предыдущому відео. Атаго взагалі не пронормовано. І вони дуже мілкі. Там грам по сто п'ятдесят. А повинні бути грам по вісімсот.
Ось оригінальна груша, до якої, на якій багато прищеп. Оце був куплений колись ще дуже давно, ще моїм дідом. Оця груша, ніхто не звав її назву, але я оприділив, що це сіянець кіфера. Теж дуже цікавий сорт. Він колись районірувався у нас, а потім зовсім пропав, тобто його практично немає в Україні. До речі, по-моєму, американський сорт. В цьому році не, не пощастило. Оце груша Юта, всього один плід. В тому році мав десь з десятка два плодів. Не зберігав її, правда. Може, в цьому, в цьому році оцю положу. Повинна лежати дуже довго, дуже така цікава. Повністю іржава. Їх небагато таких сортів груш, там їх може з десятка півтора. Дуже цікаво. Оце пегі, сама велика, що я знайшов. двісті сімдесят два грама поміряв вже. Ось ще одну не помітив. Раніше відео знімав. Це Дріпінхані. Висів, блін, час і ледве його відірвав від дерева. Ще б повисів би, мабуть. З тиждень то точно. Оце сигналка у мене чародійна. Зірвана раніше була, але вона тверда-тверда. Теж тут грам, не знаю, триста плюс по-любому. Може навіть під чотириста. Ось шинку обираю, точно не бачив бірки. Отакі вони в цьому році бомбезні. Ось просигнали в моді в цьому році. Це не весь. Уже з'їли. Воно тут зараз не дуже видно, вже темніє, але забарвлення тут набагато темніше. Воно майже чорне. О, зараз трошки, о, зменшу трошки яркість ось. Оце чемпіон. Три сигналки. Оце Шинлі, яка росла в спартанських умовах взагалі. Одну птах почав клювати. Це в посадці у мене. А цю зірвав. У мене ще дві висить тут, вдома, ну, це пізніше зірву. Хочу зрівняти їх з оцьом, з оцей, з оцим олімпіком, що продається тут. Уже його там називають Шинлі, ну, хочеться провірити інформацію. Так, тут у нас імунники. Це, один, це, по-моєму, чи Ренора, чи Ревена, точно не пам'ятаю. Це теж сигналки. Це Фуджі, якийсь із клонів, не пам'ятаю.
Green Star. Дуже мені це яблуко нравиться, воно таке і лежке, і, ну, в цьому році, звісно, паршою побилось, ну такий смак прикольний. І довго дуже лежить. Ось Аріан. Ще його просто не просортував. Ось Fuji September Wonder. Красиві такі яблука. Вже можна знімати, їсти вообще бомбезні на смак. Ось тільки що щойно груші зірвав, тут в основному пегі. Трошки саяки, трошки шизуки. Ось директор Альфан. А оце Хокуто. Случайно зірвав, йому ще висить. Місяця півтора, як мінімум. Ну ось отакі груші, директор Альфан. Такої кинеш в голову, можна вбити. Здоровительні. Ну і ось цей сорт я вже знімав. Це Санданс. Дуже плодовитий сорт, совітую його для масового вирощування. Це дуже-дуже класний сорт. Дивіться, які бомби. Тут грам триста п'ятдесят мінімум, якщо не чотириста. Зараз, до речі, просто для цікавості зважу. триста п'ятдесят сім, чотириста два. Ну, як я сказав. А ну-ка, ось директор Альфан. п'ятсот п'ятдесят вісім. Грін Стар теж в цьому році класний, триста-триста п'ятдесят грам. А ось оця пегі. Сама велика, що є. двісті сімдесят дев'ять. Попробуємо цю чародійну. Тоже така величенька, чотириста сорок. Ну і оце чешинка, чирая. триста двадцять два. Отакий коротенький огляд. Завтра ще буду доривати, може їх щось зніму, якщо буде час. Все, дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У. Далі буде ще цікавіше.